Доброго ранку, любі друзі. Доброго ранку, дорогі українці. Не, незважаючи ні на що, а завдяки, завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Ми сьогодні переважно, так хотілося би, мали добрий ранок. Мали спокійні ночі, мали прекрасні дні. Хай кожен з нас сьогодні підніме отакий гарнесенький собі келишечок, кружечку і вип'є хороший, хороший напиток. Каву, каву доброго ранку. Бо завдячуємо ми всі ранок нашим хлопцям і дівчатам, нашим молодим, але таким красивим, таким прекрасним, мужнім. Дякуємо, вклоняємося. Бо ми е, віком шістдесят плюс і шість плюс. Зараз можемо сказати, дякуємо, що дихаємо, дякуємо, що живемо. Саме завдяки прекрасній молодій нації, нації прекрасної України. Адже не дарма сьогодні день дванадцятого грудня в Україні святкують День сухопутних військ З С У. Вклоняємося вам, З С У. Сьогодні прочитаю невеличкі від ламочки, від ривочки, від своєї творчості. Вона прийшла, принесла рух такий стрімкий, болючий і відвертий, що стало завмирати, ціпеніти тіло. Гора не встигла дихати, не сміла, тільки віддихала клубки сірі. Так сутужно і довго, що води закипіли, ощирився на рух той джміль і звір. Камінням розсипались гори руни, хмари вчепилися за крони деревцят, Хмари спочили на верхах гори. Гори димлять. Сказати більше неможливо, бо неможливо думати і відчувати. Якщо назустріч суне звір, якщо руйнує хати, якщо тобі бракує сліз, якщо не все тобі вже можна знати. Тоді настане дивний ступор. Застій у мізках, тілові, житлі, чекай і жди. Чекай і жди. А вас, молоді люди, я запрошую, я замолюю сьогоднішній день дванадцять дванадцять. Сьогоднішній день, який починається з добра. Так мало би бути. Сьогоднішній день перевірки звуку. Сьогодні ще і день святителя Спиридона, який лікував, і говорять ще, що навіть і зараз відчувається, що він, його тіло ніби показує про життєвість. Ну, не знаю, але так кажуть. Тому хай буде завжди життєвість від сьогоднішнього дня. А ти, дорогий брате, сьогодні полюби себе.
Це практичне навчання, на якому ти під наглядом кураторів дійдеш до своїх перших грошей на крипті. За три дні ми розберемо, як
Вибачайте. Так. Полюби себе, брате. Полюби ту отчизну, що співає у грудях. Полюби гори, доли. Полюби. А чужі? Так, чужі хоч і прийдуть, а хоч і осудять, та назавше. Лиш свій у своєму житті, свій у своєму домі, у свідомості вішній, свій у совісті. Злому? Не так, а потому спілі в сороми вишні. Полюби себе, брате, так настійно, трепетно, аби вигнати зло. Засій квітами грати. Полюби себе тихо.
Скло. Добродій день, ген-ген, і собі помимо тіл якось став би, та пісень не знає скільки і докіль. І ще прийде, чи прилетить із чорними воронами. Ті надто часто змахують крильми, допоки ти, допоки я, допоки ми. І ще прийдемо з гонором на чистий вимір, голими побути тут, прозорими, крізь небо зримо, склянними дверми. І всі українці, і кожен, хто зараз бореться із злом, мусить не тільки знати, що зло – це те, що діє нам розруху, біль. Зло – це о, те, що є протиріччям добра, те, що є на відміну від добра, від радості, робить нам сум, робить нам біль. Тому давайте любити, давайте зберігати сьогодні баланс, баланс і гармонію душі. Давайте радіти кожній хвилині, кожному добру. Хай сьогоднішній ранок буде добрим. Бо Ентоні де Мелло сказав, знання та усвідомлення, усвідомлення та проінформованість – це далеко не одне і те саме. Нещодавно я сказав, що той, хто живе свідомо, не здатен на злочин. Але той, хто лише проінформований про різницю між добром і злом, хто знає, який вчинок вважається поганим, той дійсно зможе подолати зло. Тож усвідомлюємо, усвідомлюємо, хто ми і де ми, і які ми з вами українці. А час іде. Хто ще не розуміє, нехай іще не тямить. Кому не подобається, нехай іще не любить. Хто не страждає, нехай іще трошки відпочиває. Дійти до точки неповернення і перестрибнути поріг, поріг зла. Все в житті пережити, відчути себе, свідомо перенести, не втративши жодної можливості. І набутися тим, хто стане іншим. А ми з вами мусимо стати іншим. Нас заставляють стати іншими, стати тими, ким ми народилися. Народилися ми з вами українцями. Плачте, поки ще плачеться, смійтеся, поки сміється. Спіть і їжте, коли є бажання, стрибайте і танцюйте, коли говорить душа. Нічого не пропустіть. Реєструйтеся в площині життя, святкуйте все, зберігайте все в пам'яті, бо це все наша внутрішня робота, яку ми можемо зробити, яку ми можемо усвідомити і заради, заради якої прийшли сюди. Це та сама божественна обізнаність, про яку пишуть люди і судять знаки роки. Це свідомість. Знак. Ну, сьогодні справді знак. дванадцять, дванадцять, дві тисячі двадцять четвертий. Хотілося б, щоб сьогоднішній знак дав розпочаток нашого благодення, нашої свободи від зла, нашої перемоги над злом. Адже сьогодні ще і е, така дата, як е, перевірка звуку, Міжнародний день перевірки звуку. Е, пов'язана вона із ігровим, із ігровим звучанням дати дванадцять дванадцять, і що звучить one, two, one, two, one, two. Так і використовують звуки інженери та музиканти під час перевірки мікрофонів і звукової апаратури. Отже, день якісний, день якісного звуку. Дай Боже, щоб наш якісний звук був саме звуком маленьких наших милих дітей. Вау, які співають звуками народження, звуками життя.
Білим по білому, в тернавім віночку, в білому інії стигнуть примочки, що в небі з коринкою. Хочуть принизитись, хочуть до тебе, до мене наблизитись. Час за сьогодні прийняти до аури треба збагнути опору. А ми лишень зарево, чистимо вчора, торкаємось завтра, а нині стоїть у запертому полі. Ми в сонячнім янголі, на видноколі сонливих сердець. І мій улюблений віршик «Свідку нашу», з такої книжечки, яка вийшла нещодавно. Свідку наш білий, сльозами сповитий, в золоті впещені іні часи. Свідку мальований, жінкою взутий, занурений ласкою, сонцем забутий, свідку коханий, я в світі не сплю. Іду, наче вітер, торкаючись гавані, черкаю вершини вітрильним крилом, я в сонячнім зайчику, у зорянім приплатку. А досі здається, життя наче сон. І цікавий віршик, який нещодавно <laughs> по Фейсбуку отримав дуже багато уподобайчик. Колесо сансари. Смуток слів за хмари. Добрий в піску олівець вже датує, був, ростив, вийшов на нівець. Дерево в потилиці, за каблуком вилиці, на дорозі сніжно, все тобі навічно стане холодно. Ні, не голодно, бо хліба вже не треба. В світі так уже, що кожен плід то твій слід, то твій рід. Діду, агов, іду, ступаю главою по стомленім небу. Якої невої, що нам іще треба? Увага, увага, увага! Тривога, знемога, дорога, іду чи лечу, вже не знаю відразу. Вже неначе простіти прояви, прокази, геть прийнятні, примирені в часі, але відчуваєм, не наші, не наші.
Будь всередині часу. Ні-ні, нікуди не йди. Нині побудь тут, всередині. Спокій, тиша. Дерева наповнилися киснем, затримали дихання. Тепер починається інша реальність. Нещодавній сон. Тепле скуйовджене волосся, волосся попід крони, на сухих гілочках де-не-де стирчить яблучко, грушка, листочок. Це про те, що нещодавно закінчилася осінь. Спокій такий потужний, що хочеться зануритися так сильно, аж до вивернення назовні. Стоїш, чекаєш, але ж, можливо, прилетить чорний круг. Можливо, прилетить синьо-жовта синичка. Прилетить, прилетить і полетить. Бо все в цім світі стічне. Все рухається. Зловиш – маєш. Ловіть цікаві миті, ловіть щасливі миті, ловіть миті синьо-жовтої синички. А якщо ти закриєшся від цієї жовтої миті, то сидітимеш у чорноті, не закривайся. Такий закон. Проти закону не підеш, не полетиш, не зміниш. Але ж хочеться змінити, хочеться змінити час, хочеться відвернути чорних круків, хочеться відбити чорноту від серця, хочеться зробити грати. Ні, ні, не такі, щоб більше не жити, а такі, щоб зростати, щоб процвітати. Ну, спробуй. Творити – це значить з одного боку робити безліч робіт. Ні, ні, не одну, а безліч, які накладаються, нашаровуються одна на одну часами, роками. І творити добрі справи, які створюють потім одне ціле, єдине, одне неперевершене, одне життєве. Спробуй. А як же воно тяжко любити все і всіх, і навіть тих злих, і навіть тих рушіїв, і навіть злодіїв. Ну, що це таке любити? Ага, любити – це значить не приймати те, що тобі не приймає душа. Любити те, що твоя душа приймає, що твоя душа наповнюється, а твоя душа добра, а твоя душа щаслива, бо ти українець. Так так, скажеш ти, щаслива, але ж нам боляче, але ж ми в затінку. Так, але ми живі, ми дихаємо, ми вдихаємо повітря, ми можемо говорити. Ми щоранку п'ємо каву. То спробуймо творити, спробуймо без перестанку вічно творити добро. І? І зможемо жити? Зможемо. Можливо. Але мусимо, мусимо керуватися тим законом. Законом Всесвіту. Бо Всесвіт створив сам себе не через зло, не незважаючи на те, що довкола так погано, а завдяки тому, що створив себе, аби любити, аби ми були улюбленими дітьми Всесвіту. Світ став іншим. Іншим у духовному вимірі і іншим у фізичному. Ми не наче люди, не наче птахи. Ми живемо наразі і фізично, і духовно. Це вже навіть п'ятдесят на п'ятдесят. І чим більший наш буде дух, зв'язаний з духом Всесвіту, тим ми зможемо реалізувати себе, усвідомлювати, що ми тут для того, щоб бути людьми.
Ми не були б ми. Зимно, люди, ой, як зимно. Листочок молитовно ще пробує зрости до перших завірюх. Ворони ще летять, хочуть нам, хочуть нам нашого створеного щастя зробити нещастя. Але ж ми, але ж ми народились людьми. Розсави всотують у гніздах яйця, у молитовний простір тітка вийшла. Що хоче встигнути приємна тітка? Принести трохи цукру? Що хоче наздогнати? Наздогнати нас псалтирію? А старенький дід? Ой, старенький дід з новими чоботами з пудри. Допоки ми тут хвилею, допоки ми тут долею, все рознісає по просторах. Ну, все досить, досить, люди. Зимно, порох. Та попри все, ми зможемо, ми можемо, ми мусимо. <laughs> Якщо ми вже тут, ми мусимо. Сьогодні звертаємося до всіх святих, до всіх, до Божого Духу, до Духу Вселенної, до Духу нашого українського народу. Єднаймося, зцілюємося, молімося, борімося, любімося. Три насінини. Три. Адже ж кажуть, що е, святий Спиридон, який народився в третьому столітті, е, в сім'ї простих, але дуже благочесних людей, і він ще зміг з однієї цеглини, стиснув її так у руках, що поділилися аж три потоки. Один гарячий, один холодний, а один теплий. Будьмо завжди у єдності цих двох, трьох символів. Це є єдність трьох Божих осіб: Отця, Сина і Божого Духа. Три насінини. На мене ждуть щоднини, одна від сонця, інша від покою, а третя та зовсім не знає, хто я.
А вже засіяти пора. Збираю чисті спомини, рахую кроки журавля, коли весняний гомін, коли я знову стану я. Через хліби, простори, через саси, часи сливові, духовним співом солов'я. Три сторожі, три сторожі життя, три вимірі, три скла. Через віки, молитви в молитвах. Ми дивимось на гори зла і мовчимо, бо час настав згоріти злу дотла. Адже в нас іще й тризубець, символ цієї трієчки. Тож злу не переливки буде. Коли прокинулася муха, здається, всі слова то й зайві, але не то, не так. Послухай. Світ плакав, наче від Говерли відрізали частинку нерва. Ну, зима ще не встигла, ще навскіз не померла, осені теплінь таємна, а муха, знаєте, така, та муха стала символом плотського Аладдіна. Коли прокинулася, дивно, у літо захотілося невпинно. Навіть мухи, навіть бджоли, навіть птахи, навіть і ті миші, гризуни, всі, які ще не впали в сплячку, але нам допомагають побороти зло, бо живі порухаються, бо дають нам знати, що і ми живі, ми мусимо йти вперед. Попереду зосталась лінія Меркаба, межа між темінню і світлом, небом і землею, між чорними і білими нитками, між тим, що є і немає. На стику неба і землі, між відпрацьованим і незачатим, двоголовий Левіафан. Той бузувір геть нищить світло, вже думає у пеклі тріумфувати, її святу зелену квітку примусити в ярмі страждати. Він так хотів до стовпа свого дволикого її в'язати, нищити, трусити, розтягати.
Але у нас є різка і крапка, святе, як свічечка, натхненне і, що вже не може стати сотим, стає єдиним, першим і останнім згустком люті. І, певне, це комусь на радість стане, чи на споглядання, бо серце втомиться, а кров сконфузиться, і жили сохнуться, і спиниться дихання тому злу. Чи запростити жити, жити наші жили вже в іншім вимірі, уже в іншім тілі, коли стає нестерпно плити за цією течією зла і за течією власного нещасного чуття. Але ж ми будемо щасливі, коли посмілимо щепитись в ниті, неміті всемірного чуття у третім вимірі, у єдності матерії, у диханні родинного, де лише Всесвіт, ти і я. Перенестися в організм Вселенної. Донатьте, друзі, допомагайте нашій армії, допомагайте, щоб ми знову побороли зло і були єдиним, щасливим народом. Хай щастить, бережімо себе.